Вдається львів'янам зараз пройти. Буде передача в штрафний майданчик. Вона проходить на ближню стійку, але що там? В положенні поза грою зараз зупиняється хтось з гравців Карпат. Гладкий проти Юрія Паньківа. Гладкий пробиває 1-0 на користь Карпат. І нова форма дає про себе знати. Олександр Гладкий забиває ще один гол за львівську команду і демонструє свій клас, що все ж таки серйозний футболіст. Сказав Олександр Гладкий, що не буде говорити з пресою до завершення цього сезону, а потім поговоримо. Буде, напевно, говорити отак от м'ячами, забитими голами. Ну і львівська публіка одразу оживилася, зрозуміло, тому що Карпати перемагають. Дуже добре пробив Олександр Гладкий. Юрій Паньків, ми знаємо, що вивчає те, як хто б'є пенальті. Дуже серйозно до цього ставиться воротар Сталі, але добре зіграв Юрій Паньків. Микола Матвієнко робив передачу і рукою зіграв Роман Карасюк.